Вечір добрий. Актуальні новини середи на телеканалі М-студіо вже за мить. З вами працює Світлана Комлєва і сьогодні ви побачите. Проблеми Хустщини. Районні депутати засідали. Боротьба з бездоріжжям. На Іршавщині люди за власні кошти ремонтують автошляхи. Потрібні роботи. В Хусті відновлюють водогін. Творча презентація. Новий твір Мирослава Дочинця. Покращити здоров'я дітям. Про користь уроків фізкультури. Благодійна акція. Дітлахам дарують іграшки. Освячення каплиці. На Тячівщині вірники отримали ще одне місце для молитви. дев'ятнадцятого листопада Закарпаття відвідав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Чиновник оглянув новозбудовані житлові приміщення, куди б мали заселитись жителі Солотвина, яким загрожують зсуви. Та через те, що житловий комплекс побудували досить далеко від Солотвина, селяни переселятися туди не хочуть. Кажуть, робочих місць для них у Тереблі не передбачено. Мар'яна Мартин розкаже більше.
До Тереблі віце-прем'єр прибув на гвинтокрилі без суттєвих запізнень, приземлився прямо на подвір'ї новозбудованої школи. Олександр Вілкул прибув на Закарпаття в рамках робочого візиту, аби відкрити новий житловий комплекс для переселенців із Солотвина. Для початку відкрили загальноосвітню школу та дошкільний навчальний заклад.
Ми провели нараду щодо закінчення будівництва, але тут залишились останні риси, можна так сказати. І зараз вже почнуть заселятися люди, почнуть отримувати свої будинки, свої квартири. Зараз побудовані вісім багатоповерхових будинків, сімнадцять індивідуальних будинків, новий садочок дитячий, нова школа.
Оглянули і новозбудовані житлові приміщення, мали заселитись туди і жителі Солотвина, близько ста двадцяти сімей. На вулицях новозбудованого села було багато дорослих дітей, та вони далеко не жителі Солотвина.
Ми з Тереблі.
Ви з Тереблі, скажіть, як вам нова школа, чи подобається і чи готові до
Так. Так.
Теребляни прийшли оглянути школу, садочок, умови для нових сусідів, познайомитися з ними та, власне, знайомитися не було з ким. Зв'язка ключів від нового житла чекала на кожного та виявили бажання отримати їх тільки дві родини.
Якщо буде ся провалювати, тоді будемо сюди перевозити. Це наш варіант, запасний варіант, так. Нам добре в Солотвині. Але якщо ми провалимося, у нас є запасний варіант, куди виїхати, переж... О, криша над головою є.
Пані Марія каже, життя так далеко від своєї батьківщини не уявляє, та що поробиш, власний будинок сповзає під землю. А де будувати, ніхто не питав, будівлю вважає запасним варіантом. Через те, що житловий комплекс будували досить далеко від Солотвина, жителі переселятися туди не хочуть. Важко й розпрощатися з набутим, облаштованими на звичному місці умовами. Та й наразі робочих місць для селян у Тереблі не передбачено.
Які перспективи щодо, власне, початку роботи, коли люди матимуть роботу на цих об'єктах і чим вони мають займатися і заробляти тим часом?
Ну, сьогодні можна сказати, що ні в Солотвині нема роботи, тому що вона пішла, скажімо, сьогодні вже шахта не працює. Ми сьогодні робимо в напрямку, щоб не тільки алергічна лікарня працювала, але й солерудник.
Для реалізації нового проекту щодо солерудника потрібно щонайменше два роки. Що робити жителям до того, питання відкрите. Щодо будиночків, то в них по три кімнати, сімдесят квадратів загальної площі. Тісно та нічого не поробиш. На жаль, нема тут і господарських прибудов, хоч є маленьке приміщення, схоже на кладову. Та й загалом житловий комплекс знаходиться досить далеко від центру Тереблі. Чому жителі Солотвина не бажають покидати свої аварійні будинки і переселятись до новобудов? Яка ситуація сьогодні з шахтами та чи продовжується і надалі обвал землі? Дивіться у підсумковій програмі «Сім днів».
Проблеми Хустщини вирішували депутати на черговому засіданні двадцять другої сесії Хустської районної ради. Зокрема, внесли зміни до головного фінансового документу району та низки районних програм, а також затвердили орієнтовний план роботи райради на дві тисячі чотирнадцятий рік. Які ж рішення ухвалили хустські депутати, розкаже Вікторія Василинець.
Розпочалось засідання сесії Хустської районної ради із депутатських запитів та звернення, також із затвердження порядку денного. Найперше говорили депутати про звіт головного фінансиста району, про виконання районного бюджету за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Далі одноголосно внесли зміни до низки районних програм та районного бюджету.
Пропонується збільшити обсяг доходів на суму дев'ять мільйонів, п'ять мільйонів шістсот тридцять тисяч вісімсот тисяч гривень. Це на соціальне забезпечення управління соціального захисту населення, а також на три мільйони п'ятсот три тисячі двісті тисяч – це збільшення видатків головним розпорядникам коштів на забезпечення асигнувань по виплаті заробітної плати.
До головного фінансиста Хустщини в депутатів було ряд питань, зокрема щодо фінансування в поточному році програми «Питна вода» та перерозподілу виділених, проте невикористаних коштів на реконструкцію Сокирницької дерев'яної церкви.
Було протокольне доручення у формі е, надати пропозиції при формуванні бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році районна державна адміністрація, щоб передбачила принаймні ту саму суму, яка, яка буде, яка є сьогодні.
У ході обговорення виникло чимало питань, чому жодних робіт у церкві до цього часу не зробили, якщо з районного бюджету виділили сімдесят тисяч гривень, а з обласного триста тисяч. Питання адресували обласному управлінню культури, оскільки саме воно опікується культурною спадщиною.
З вашого дозволу, ми з головою адміністрації підпишемо звернення до управління, обласного управління культури, чому, яка, яка подальша судьба тої церкви.
Врешті ухвалили рішення надіслати офіційне звернення до обласного управління культури та розробити відповідний проект рішення на наступну сесію. Далі слухали інформацію від прокуратури щодо стану законності за останні десять місяців поточного року. Розглянули й клопотання Д П «Закарпатський цеолітовий завод» щодо надання спеціального дозволу, ліцензії. У погодженні клопотання відмовили. Також на засіданні обранці встановили і надбавку за вислугу років, затвердили орієнтовний план роботи Хустської районної ради на дві тисячі чотирнадцятий рік, погодили і межі зони санітарної охорони підземних вод родовища Вишково-Едель. Не оминули увагою і незадовільний стан доріг району.
двадцятого листопада близько сьомої години ранку до чергової частини міліції надійшло повідомлення від власниці автомобіля Toyota Land Cruiser із селища Холмок Ужгородського району. Вона повідомила, що в неї біля будинку з невідомих причин загорілося власне авто. Вогонь вдалося загасити самотужки, тож пожежа не встигла завдати значних збитків. Горіла автівка марки «Шкода Фабія» в Мукачеві. Як повідомляє У Д С Н С України Закарпатській області, вогонь знищив моторний відсік та пошкодив колеса і салон автомобіля. Прямий збиток сягає вісімдесят тисяч гривень. Ймовірною причиною пожежі називають коротке замикання електропроводки автомобіля. За інформацією, яку оприлюднив сайт Закарпаття онлайн, новенька, придбана близько місяця тому Toyota Land Cruiser Prado, що горіла сьогодні під ранок в селі Холмок на Ужгородщині, належить підполковнику міліції, керівнику одного з підрозділів УБОЗ У М В С України в Закарпатській області. двадцятого листопада об одинадцятій годині оперативно-рятувальну службу Закарпаття повідомили, що на автошляху між населеними пунктами Мужієво та Бене Берегівського району сталася чергова Д Т П. Телефоном про автокатастрофу Анна Трофімчук, прес-секретар У Д І У М В С України Закарпатській області.
Сьогодні близько одинадцятої години у Берегівському районі між населеними пунктами Межієво та Бене водій автобуса «Мерседес-Бенц» виїхала на зустрічну смугу та допустила зіткнення з автобусом «Ікарус», пасажирським автобусом, який здійснював рейсове перевезення сполученням Ужгород-Чернівці. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій «Мерседес-Бенцу», це жінка, та пасажир даного автобусу зазнали різного роду травм.
За попереднім діагнозом у двадцятидвохрічного пасажира «Мерседеса» струс головного мозку та вдавлена рана лобової частини голови. Стан стабільний. Чоловік знаходиться в реанімації. Потерпіла ужгородка з рейсового автобуса з політравмою перебуває в травматологічному відділенні. Усі деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. Жителі іршавського села Климовиця не стали чекати, коли на них зверне увагу держава, і самі почали робити дорогу. Там, де раніше були вибоїни, зараз рівне щебеневе покриття. З двох кілометрів бездоріжжя в урочищі Череники вдалося засипати п'яту частину. І це тільки за перший день роботи.
Побачити в селі людей, які метушаться не в себе по господарству, а на дорозі, аж ніяк не очікуєш, та ще й у будні, коли роботи і вдома вистачає. І тільки підійшовши ближче, стає зрозуміло, що тутешні зайняті надважливою справою, роблять собі дорогу, якої тут не було споконвіку. Озброєні лопатами, сапою і тачками, всі як один засипають щебенем ґрунтову дорогу. Працюючи з самого ранку, зуміли подолати сто метрів. Невеличка перерва на каву і знову до роботи, адже під'їхала ще одна вантажівка з щебенем, п'ята з передбачених двадцяти трьох.
Та стараємося своїми силами, зібрали гроші, кошти, щоб організувати, засипати. Самі зійшлися тут, Раді себе поробити, стараємося засипати де, де май потрібно, щоб більш-менш можна було проїхати і в дощ, і бо так, коли дощі, то тут грязь, кал такий, що.
Всього для відновлення дороги виділили майже сто вісімдесят кубометрів підсипного матеріалу з тисячі, які завезли в Загатянську сільську раду за підтримки народного депутата України Віктора Балоги.
Стан державних доріг плачевний, а побічних вулиць тим більше. Люди там проживають, діточки до школи добираються. І настав такий час, що вже неможливо так без ремонту. Тому зібралися депутати, голова сільський, значить, і вирішили, що розподілити цей щебень, звернулися до Віктора Івановича. Було вирішено розподілити цей щебень по е, вуличках, по прибічних вуличках. Значить, враховувалася стан доріг, враховувалася довжина.
Засипати дорогу повністю не вдасться. Місцеві, які брали безпосередню участь у роботах і здавали гроші на техніку, вибрали найбільш проблемні ділянки, де не те, що проїхати, пройти важко, і засиплють їх першочергово.
Яка в нас тепер дорога? Сніг западе, та не гонні ми прийти у хаті, ніяк не гонні ми прийти. А, а, а промітуємо ручно, а тепер даємо гроші, аби нам путі зробили.
Старт є. Як тільки всі роботи будуть зроблені в Климовиці, завозитимуть щебені і в інші села, які відносяться до Загатянської сільської ради, і де дороги ще в гіршому стані.
Люди так активно ся ймили за це діло, що я думав, дві неділі та й ту всього щебня розвезуть, заберуть і все буде в порядку.
Ентузіазм жителів Климовиці передався й сусідам, які теж починають організовуватися і прагнуть зробити дорогу і до своїх будинків, не чекаючи, поки на це виділить кошти держава.
В Україні збільшать штрафи для водіїв-порушників. Верховна Рада України посилила відповідальність за кермування у стані сп'яніння. Згідно з прийнятим законом передбачено значне збільшення розмірів штрафів, позбавлення права водіння транспортних засобів до п'яти років і, зокрема, за керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкісну реакцію. Пропонують накладання штрафу від двохсот до трьохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це приблизно від трьох з половиною до шести тисяч гривень. Або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від трьох до чотирьох років. Закон встановлює кримінальну відповідальність за умисне невиконання судового рішення про позбавлення права водіння транспортних засобів. Незабаром у Хусті запрацює нова сучасна установка для очищення води. Наразі тривають монтажні роботи на водозаборах. За допомогою оксидантів, які буде виробляти нове обладнання, у місті зможуть покращити якість питної води. Вікторія Василинець знає більше.
Вода, сіль та електроенергія – три компоненти, які дозволять працювати новій сучасній установці для очищення питної води. Наразі у Хусті тільки монтують таку установку. Подібне обладнання вже успішно використовують на Прикарпатті, Коломиї та Івано-Франківську. На Закарпатті поки аналогів нема. Ноу-хау привезли зі Сполучених Штатів Америки.
Дане обладнання дозволяє повністю відмовитися від використання таких небезпечних хімічних речовин, як рідкий та газоподібний хлор. Дана установка виробляє дезінфікуючий розчин безпосередньо на місці, де вона встановлена. Оскільки даний розчин складається з декількох дезінфікуючих речовин, для знезараження води необхідно використати набагато меншу кількість даного розчину, ніж якби це був просто хлор. Таким чином ми отримуємо смачну та безпечну для здоров'я воду.
Ідея встановити сучасну установку на хустських водозаборах народилася ще на початку року.
На початку року весною разом із керівником Хустського водоканала Ігорем Любим ми поїхали в місто Коломия, де провели зустріч з керівництвом водоканалу, які вже втілили в життя подібний проект. Тобто перехід очистки системи очистки води із хлора на суміш оксидантів.
У міській владі вирішили закупити таке обладнання і для Хуста. Це, зокрема, обумовлено тим, що неподалік водозабору річки Ріка знаходиться один із найбільших у місті житлових мікрорайонів. А хлорування води і розміщення на незначній відстані чималої кількості хлорних балонів небезпечне.
Принцип установки він оснований на процесі електролізу. Під час електролізу повареної солі у нас сіль розкладається і отримуємо дезінфікуючий розчин на основі гіпохлориту натрію, але також до нього ще входить перекис водню та діоксид хлору. Таким чином, даний розчин, який складається з декількох дезінфікуючих речовин, знезаражує воду набагато ефективніше.
Власне, обладнання встановлять та ведуть в експлуатацію за тиждень, кажуть підрядники. До прикладу, на водозаборі Ріка воно вже готове до запуску. Проте Хуст живиться водою з двох водозаборів Ріки і Тиси. На останньому поки нову установку не встановили, та це, кажуть, питання часу.
Звичайно, ми плануємо в найближчі тиждень-два запустити цю установку. Пробні запуски плануємо вже зробити на водозаборі Ріка цього тижня, однак в повному об'ємі буде запущена установка після того, як подібна установка буде встановлена і на водозаборі Тиса. Вартість цих робіт становить близько чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Тож найближчим часом питну воду у Хусті дезінфікуватимуть по-новому. При цьому обіцяють, що вода буде більш якісна і безпечніша для вживання.
З численними порушеннями процедури виключили зі складу виконавчого комітету Ужгородської міської ради Олександра Волосянського. Таким є рішення суду. Нагадаю, скандал щодо екстреного скорочення кількості виконкомівців спалахнув навесні цього року. Тоді крісел позбулись одразу декілька чиновників. Для колишнього опозиційного члена виконкому таке рішення означає реальну можливість повернутися до виконання обов'язків. Втім, заяви про намір цьому перешкодити вже також прозвучали.
Олександр Волосянський подав заяву до суду одразу після скандального голосування депутатів про зменшення кількості членів виконкому. Каже, за півроку судових засідань було більше десяти і кожна як війна.
Інтереси міської ради представляла заступник міського голови Даніела Геверкан. Вони активно відстоювали свою правоту, а відповідно мою неправоту, докази подавали і так далі. Ну, на жаль, суд прийняв рішення на мою користь. Визнав це рішення про виведення членів виконкому зі складу виконкому незаконним, протиправним і скасував в частині виведення, мого виведення зі складу виконкому.
Для пана Олександра таке рішення фактично означає можливість повернутися до виконання обов'язків, якщо, звісно, справа не затягнеться з апеляцією.
Чекаємо, щоб рішення вступило в законну силу. Надіємося, що керівництво міської ради і меру ще вистачить трошки здорового глузду не подавати апеляцію і визнати свою провину в тому, що вони порушили процедуру.
Однак ці припущення виявились неправильними. В телефонній розмові Віктор Погорєлов заявив зовсім інше.
Будете подавати апеляцію?
Має пройти експертизу юридичного відділу, тобто юридичний Ви знаєш чому?
Представник Олександра Волосянського таким розвитком подій не засмучений, а радше навпаки. Каже, за логікою, законом і здоровим глуздом апеляційний суд не може винести іншого рішення.
А тому, що його не завжди. Кажу, да, добре. А як появилося перед тим виведення?
Зі свого ж боку мають намір вимагати покарання винного.
Будемо ставити інший позов про притягнення до персональної відповідальності міського голови. Може тягнути навіть і дострокове припинення повноважень, тому що а, з сімдесят дев'ятою статтею Закону України про місцеве самоврядування порушення, значить, законів, Конституції України тягне до припинення, дострокового припинення повноважень та призначення, ну і, і може ініціюватися питання про проведення позачергових виборів міського голови.
Окрім Олександра Волосянського, більше жоден із виключених зі складу виконкому судового позову не подавав. Утім, така ситуація може зберігатись недовго, адже судове рішення для них – реальна підстава відстояти права.
Це була лише половина випуску, і вже далі дивіться про таке. Покращити здоров'я дітям, про користь уроків фізкультури. Благодійна акція «Дітлахам дарують іграшки». Освячення каплиці на Тячівщині вірники отримали ще одне місце для молитви. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Мукачівського міськвиконкому повідомляє, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року буде проводитися комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення цивільної оборони Закарпатської області із залученням усіх засобів доведення інформації – електричні сирени, гучномовці, провідне мовлення, задіяних до системи оповіщення. Сучасні школярі вже мають одну-дві хронічні хвороби, свідчить статистика. Серйозні проблеми із зором сьогодні має третина підлітків, а викривлення хребта діагностують практично в усіх. Головна причина, кажуть лікарі, недостатня фізична активність молоді та надмірне захоплення комп'ютером або телевізором. До того ж, діти часто просто не хочуть відвідувати уроки фізкультури. Чому варто займатися спортом, розкаже Степан Іванцу.
Хто дружить з фізкультурою, менше хворіє, краще працює і повноцінно відпочиває. Про це відомо давно. У наш час до фізкультури діти ставляться по-іншому. Зазвичай із середньостатистичного класу лише половина йде на урок, решта мають медичні звільнення через різні хвороби.
Кожним роком, мені здається, може, іменно за те, що в нас почали більше звільняти дітей від фізкультури, і хронічні з них захворювань з кожним роком більше стає, бо не йде навантаження так, як раніше було. Зарядка обов'язково, діти не звільнялися, обов'язково ранком була зарядка в дітей у школі, у садику. Тепер діточок з маличку звільняють.
Сучасні діти на уроці фізкультури тепер сидять на лавах з мобільними телефонами і грають у ігри. Як хлопці, так і дівчата приходять на урок лише із спортивного інтересу – в джинсах, черевиках, кому як зручно, бо тепер так модно. Діти поділені на групи та спецгрупи, кому можна займатись, а кому ні.
Я трішечки захворів, я вчора був до врача, він сказав, що поки що не потрібно, не бажано займатися фізкультурою.
Забыла кеды дома.
Викладачі предмету фізкультура одностайно з медиками кажуть, росте фізично слабке покоління. Сьогоднішні школярі не можуть виконати нормативів, які здавали їхні батьки. Причин і факторів достатньо – комп'ютери і телевізор, неякісна їжа і шкідливі звички. І основне – батьки занадто мало приділяють часу своїм дітям.
На жаль, останніми, останніми роками у нас дуже багато дітей починає хворіти різними такими хворобами, які раніше для дітей то і не були можливі. Було різні з легенями, сердечні, сердечні захворювання, захворювання кісток, легенів.
Уроки фізкультури, якщо дітей на них не перевантажувати, то не такі страшні, як про них розповідають, каже вчитель. Треба просто цікаво їх проводити і заохочувати молодь до активного способу життя. І якщо подивитись на цю проблему глобально, то виявиться, що здоров'я України залежить від звичайних уроків фізкультури.
В Україні зафіксовано різке зростання цін на цигарки. За даними Державної служби статистики, за рік вартість тютюнових виробів збільшилася на тринадцять відсотків, повідомляють ЗМІ. Експерти прогнозують, у дві тисячі чотирнадцятому році ціни виростуть ще більше. Це пов'язано із зростанням акцизів, плюс заборона реклами змушує використовувати виробників інші, більш дорогі методи, наприклад, промоутерів у місцях продажу. Останнім часом, аби зекономити, люди переходять на дешеві цигарки. Експерти не виключають, що пачка окремих марок в наступному році коштуватиме до двадцяти гривень. Подаруй дитині іграшку. Під такою назвою в Ужгороді стартувала благодійна акція, яка має на меті допомогти дітям-сиротам та малозабезпеченим родинам. Організатори кажуть, іграшка – це не тільки матеріальний подарунок, це знак уваги, якої так не вистачає деяким дітлахам.
Акція «Подаруй іграшку дитині» на Закарпатті стартувала уже вдруге. Однак цьогоріч до неї долучилися благодійні організації та волонтери. До Дня Святого Миколая та Міжнародного дня дитини організатори хочуть допомогти тим сім'ям, які через нестаток коштів відмовляють собі у найменших зручностях. Тож назва акції символічна і допомагати дітям будуть одягом, солодощами, канцтоварами та коштами.
Звичайно ж, іграшки прекрасно, одяг прекрасно, солодощі прекрасно, але і е, інші речі побутового вжитку, які потребують ті чи інші сім'ї, які опинилися в складних життєвих ситуаціях чи обставинах, ми будемо з радістю приймати і будемо це приймати, звичайно, належному, чистому, добротному вигляді.
Акція буде відбуватися за принципом благодійних внесків та пожертв, після чого усі речі роздадуть малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. На сьогодні в Ужгороді на обліку як малозабезпечені знаходяться близько ста п'ятдесяти родин.
Якщо в когось є іграшки, які вже не потрібні, одяг дітей, який ще добрий до вжитку, але вже не потрібний в родині, ми будемо просити принести ці іграшки, речі, можливо, книжки, якесь приладдя. Ми сформуємо великий банк цих подарунків і перед святом Миколая ми зробимо подарунки якраз дітям з родин, які потребують цієї допомоги.
Акція триватиме близько місяця і супроводжуватиметься святковими концертами для дітей та молоді.
Ну, за весь час, що у нас є списки сімей, які потребують допомоги. Можливо, ну, ці списки будуть ще і поповнюватися. І разом з міською організацією Товариства Червоного Хреста України ми будемо пізніше ці подарунки роздавати. Ми готуємо в середині грудня два великих свята, тобто в один день одне свято ми не зможемо вмістити всіх дітей. Ми будемо готувати, як минулого року, два свята, де буде невеличкий концерт.
Організатори акції кажуть, що тільки спільними зусиллями можна зробити життя малозабезпечених родин кращим. Крім того, діти, які отримують багато подарунків від Миколая, запам'ятають це свято надовго.
Творча презентація. Відомий закарпатський письменник Мирослав Дочинець презентував свій новий твір «Світован студії під небесним шатром». Роман, над яким автор працював дев'ять місяців, розповідає про молодого журналіста, який, познайомившись з мудрецем, змінив свої погляди на життя. Які ще теми зачепив автор у своєму творі, дивіться в сюжеті.
Відомий закарпатський письменник та журналіст Мирослав Дочинець презентував свою книгу «Світован. Штудії під небесним шатром». За його словами, книга – це не просто рядки слів, це згусток енергії між рядками. Новий роман – доказ цього, каже письменник, розповідаючи про гірський дух, нурт живої природи, правду первісної оселі.
Книжка про, про головне і навіть про те, що йде попереду головного, про речі якісь Такого плану дуже глибинного, дуже важливого для людини, про речі, які ми не завжди самі перед собою <clears throat> намагаємося їх зрозуміти, може, частіше до Бога ставимо ці запитання. Ну, так чи інакше, це, мабуть, книга про потребу любові.
У романі розповідається про мандри в горах молодого журналіста з мудрецем Світованом Андрієм Вороном, якого прозвали українським Сократом. Світован штудії під небесним шатром продовжує цикл розповідей письменника про Андрія Ворона. Перші дві книги «Многії літа» та «Вічник» здобули велику популярність не лише в Україні, але й за її межами. Проте третій роман «Намисто», як його називає автор, став заключною розповіддю про мудреця.
І ці відкриття, які приходять, цей перелом, і не тільки ідеологічний, не тільки світоглядний, а перелом, я, я б сказав, на якомусь такому метафізичному рівні, от який молодий чоловік пізнає, який вроді прийшов у світ, має освіту, дуже гарно освічений чоловік, сучасний, молодий, але цей новий світ цієї людини переломлює абсолютно його погляд на це життя.
Над книгою Мирослав Дочинець працював дев'ять місяців. Вона складається з шести розділів. На днях вийшли друком перші тисяча примірників, близько восьмисот з яких вже розійшлось, повідомляє письменник.
У Тячівському селі Красне освятили нову каплицю. Для місцевих цей день став особливим, адже свята обитель буде відкрита цілодобово. Тож кожен, хто захоче помолитись та запалити свічку, зможе це зробити у будь-який час.
Від мрії закладання першого каменя до новозбудованої каплиці. Ще над одним селом Тячівського району нещодавно заблищали церковні хрести. Щоб узяти участь в урочистій події та набратися духовних сил і Божої благодаті, до нової каплиці прийшли вірники з села Красне та сусідніх сіл.
Слава Богу, що люди, які е, будують храм, думають не лише про земне життя, а і думають про життя вічне і Царство Боже.
Пан Борис розповідає, давно хотів побудувати каплицю, яка буде відкрита цілодобово для всіх вірян, і кожен, хто захоче помолитися, зможе будь-який час зайти сюди. Чоловік, який все життя працював у Чехії, зараз на батьківщині збудував каплицю і дуже задоволений, що його мрія здійснилась.
Каплиця, я думаю, що прикрасить наше село. Будемо старати додержувати е, традиції.
Роботи просувалися швидко. Ще зовсім недавно тут був тільки фундамент. Тепер будівля вже завершена і її нарешті освятили. У каплиці гарні стіни та свіжі розписи. На освячення зібралось чимало вірників.
Капличка, вона буде, можна сказати, відкрита завжди. І людина у будь-який час, можливо, інколи навіть людина хоче так помолитися, щоб ніхто її не бачив, щоб уєдинитися. І, можна сказати, можливо, навіть самі сокровенні молитви будуть лунати в цьому святому храмі.
Після молитов будівля храму стане зовсім іншою, оновленою та по-справжньою священною.
Капличка, яку сьогодні ми будемо освящати, Вона буде мати своє значення і нести свою місію.
Парафіяни переконані, каплиця буде приносити душевний спокій.
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра дивіться про таке. Виселяють з гуртожитку. Проблема жительки Тячівщини. Небезпечні дороги. Як не потрапити в Д Т П. Куди подіти дітей? У Дубовому ніяк не відкриють дитячий садок. Такими були новини середи. Будьте в курсі останніх подій разом з телеканалом М-студіо. Та не забувайте заглядати на наш сайт. З вами була Світлана Комлєва. Приємного вечора та до наступних зустрічей в ефірі.